Всім привіт! Роман Присяжнюк, сімдесят два сезон один серія. тринадцять сорок п'ятдесят се тринадцять п'ятдесят серія. тринадцять п'ятдесят, ой, тринадцять п'ятдесят серія. вісім травня. По утра. По утра. Пережот Рома. Частина перша. Пережот Рома, частина перша. Пережот Рома. Пережот. Так, а що? Угу. Як тоже так? А що їм бувається так? Еф Екфонс. Паровозик. Яка працює Азії. І перемоги. На Інтері. І Пововк. Єш. Dzień dobry wszystkim, світло Єжі Добровський. А що їм бувається так? Что такое? Пережот. Всім удачі, папа!